Так, дівчатка і хлопчики, хочу відразу внести ясність, тому що дивлюся знову мої слова не всі правильно зрозуміли. Можливо, я якось не так висловилася. Тому пояснюю ще раз. Коли я казала, що я можу взяти енергомол і пофасувати його вдома самій із розрахунку на одну голову, що я мала на увазі? Я мала на увазі те, що якщо хтось з вас збирається, планує робити замовлення в нас, тобто, там, я не знаю, форми для сиру, соски для випайки козенят, закваски, ферменти, анато, будь-що, то вам було б вигідніше, да, замовити енергомол не на Малкам Маркет і заплатити окремо там доставку, а замовити його разом з тим, що ви будете ще замовляти. Тобто ви все рівно будете платити за доставку від мене, і відразу ви могли би взяти енергомол. Але це касається, стосується тільки енергомолу. Ви вже почали писати про лизунці. Я отримала вже навіть два коментарі стосовно лизунів. Ось одна дівчинка, Сашенька, писала про енергомол, а вже в іншому коментарі про лизунці. І дивлюся, зараз іще від когось прийшло повідомлення, що теж треба на дві кіски і лізун. Ні, дівчата, такого не буде. Ви розумієте, якщо вам потрібні лизунці, то ви йдете на сайт, замовляєте собі все, що вам потрібно, і платите за доставку. Чому? Тому що, по-перше, вага лизунців є немаленькою. Це вам не кілограм енергомолу замовити. Лизунці бувають 2-кілограмові, 3-кілограмові і 5-кілограмові.
Самі ходові лизунці, які використовуються саме в козоводстві, значить, на сайті їх предоставлено три види. Це з мінералами, такий ярко-червоний, це селкосілен, він темно-червоний, і це сірий лизун, кальцій плюс фосфор. Ми користуємося тільки двома з них. Це темно-червоний селкосілен і це сірий кальцій плюс фосфор. Чим вони відрізняються? Отой, що з мінералами, що яскраво червоний, він вважається універсальним для всіх видів копитних. Ну, тобто, отак. А темно-червоний селкосілен, він розрахований для періоду росту та відгодівлі молодняка. Такий в нас висить в загоні, де зростали в цьому році Лана і Дана, да? Тобто молодняк. А сірий лизунець, кальцій з фосфором, він розрахований для коров і коз в період лактації та молодняка в період росту. Тобто в нас в сараї висить сірий лизунець, там де кози, буває, вішаємо і темно-червоний з селеном. А у малечі висить темно-червоний. Так от, ці лизунці, вони є 3-кілограмові і 5-кілограмові. По-перше, це вага, самі розумієте, якщо я буду ще брати лизунці, то скільки ж мені вийде та доставка, якщо я їх замовлю? На всіх вас, не тільки для себе. По-друге, це дорогостояче вкладення, скажімо так. Наприклад, 3-кілограмовий лизунець, кальцій плюс фосфор стоїть 180 гривень. З селеном стоїть 183 гривні. А 5-кілограмові взагалі стоять 285 гривень на сайті. Самі розумієте, що це мені потрібно вкласти велику суму грошей в цю закупку, яких в мене немає, просто немає. Це по-перше. А по-друге, вийде в баснословну ціну доставка, бо з кожним наступним лизунцем вартість доставки буде тільки збільшуватися. Тому я не хочу навіть заморачуватися ні з якими лизунами. Зрозумійте правильно. Якщо вам потрібні лизунці, ви йдете на Малкам Маркет, шукаєте лизунець, вам знаходить ось ці лизунці.
І ви їх замовляєте. Ось кальцій, фосфор 5-кілограмовий, 280. Оце в нас такі висять. Бачите? З мінералами 5-кілограмового немає в наявності. Ну, мінерали я ніколи не брала, я беру окремо або селкоселен, або кальцій фосфор. Тобто в нас отакі ось за розміром 5-кілограмові висять. От вони обидва 285 гривень. Тому, якщо вам потрібні лизуни, фітпаки кілограмами, будь ласка, запрошую на Молкам Маркет і замовляйте у дівчаток лизунці для своїх козочок, замовляйте фітпак. Фітпак також є кілограмовий і є 3-кілограмовий. І 3-кілограмовий фітпак брати вигідніше. І вони також є різні, є для молодняка, є сухостой, є фітпак лактація. Одна річ, якщо вам потрібно, там би було б кілограм фітпаку лактації, да, то, ну, ще куди не йшло. Ну, а ні, дівчата, навіть не хочу. Не хочу я заморачуватися. Ну, от, навіть якщо я візьму 3-кілограмовий фітпак лактація, да, він там коштує в районі 300 гривень, а кілограм коштує 112 гривень. Ви ж розумієте, що я так не буду продавати і не можу. Ну, сенсу мені немає. Я за доставку заплачу мінімум, ну, десь в районі 200 гривень. Десь в районі 200 гривень, в залежності від того, як вона компактно буде спакована. Тобто, щоб ті 200 гривень за доставку розкидати на товар, це яка повинна бути націнка. Тому ні, за енергомол я погоджуюсь, я від своїх слов не відмовляюся. Я можу взяти там 1 чи 2 кілограми, в залежності від того, скільки буде бажаючих. І вам невигідно, да, замовляти один пакетик чи два пакетика енергомола, заплатити за нього 120 гривень або 60 гривень, якщо у вас одна козочка, і ще 100 гривень мінімум заплатити за доставку.
А якщо ви будете брати там форми, закваски, ферменти, будь-що в нас, і замовите цей самий Енергомол, то вам вийде один раз платити за доставку. Я ось це вам пропонувала, а не всю продукцію Молкам Маркета. Вона, вибачте, але на цьому сайті є все. Тут є і Епрін, до речі. Ну я ж не можу, це ж не означає, що все, що є на сайті Молкам Маркет, повинно бути у мене. От дивіться, вводимо в пошук Епрін. Ось вам флакончик Епріну. Лікування і профілактика коров, ну не тільки коров, за екто- та ендопаразиторів. Не виводиться з молоком і не має ембріонотоксичного, тератогенного та мутагенного впливу на плід. Тобто це означає, що його можна колоти кітним козам, ну або тільним коровам, тому що він не діє токсично на ембріон і не впливає мутагенно на плод уже козеняти чи теляти. Тому ще раз, сподіваюся, на цей раз доступно. Да? Якщо вам потрібен тільки Енергомол, без лизунів, ФідПаку, то можете мені писати. І я, коли буду робити замовлення, і пишіть тоді, краще писати все ж таки на Viber. Розумієте? Тому що тут ви не завжди читаєте ті відповіді, і я їх, якщо чесно, не всі коментарі бачу. Писати краще відразу мені на Viber, якщо вас цікавить тільки Енергомол, то я готова заплатити за нього кошти, я готова сісти його розфасувати, і хоча те задоволення ще те, тому що пильця летить, і чихаєш, і сльозишся, і все, що звідси витікає, як то кажуть. От. Але я ж кажу, це тільки стосується Енергомолу. Ось дивіться ФідПак. Для молодняка, телиці і козенята відповідно. Є кілограмовий, є трьохкілограмовий. Ось ФідПак сухостій. Кілограмовий і трьохкілограмовий. І пішла ФідПак лактація. Ось вона кілограмова, 112 гривень. І ось вона трьохкілограмова, 294 гривні.
Бачите? Є ще 25-кілограмовий. Тобто мішок 25 кілограмів, ну це в кого корови. В кого кози достатньо, ну, в залежності від кількості поголів'я, або кілограмового пакетику, або відерце 3 кілограми. Сухостій, до речі, коштує дорогше, ніж фідпак лактація. І то я дивлюся, що це ціни ще минулорічні. Я порівняла з накладною, що я замовляла собі в березні. Лизуни в ту саму ціну, Епрін також майже в ту саму ціну і фідпак в ту саму ціну. Я не впевнена, що вони довго будуть тримати цю ціну, і як тільки ось розпочнеться сезон, є велика ймовірність того, що ціни здорожчають. Тому, якщо вас весь цей асортимент цікавить, будь ласочка, переходьте на Молкам Маркет. Хочете, робіть замовлення через кошик, хочете, телефонуйте. Номера телефонів ось написані на сайті. Замовляйте, сплачуйте доставку, скільки вона там вам вийде, тому що, ще раз повторююсь, доставка навіть від 1 кілограма вже коштує дорогше 100 гривень. Скільки воно вийде, який ви лизун возьмете, скільки їх штук, який ви фідпак возьмете, 3-кілограмовий чи один сухостій, а один лактацію. Я ж не знаю, розумієте? Я цього не буду, в мене цього не буде, я не буду це додавати, розширюватись кудись. Мені взагалі з січня місяця ніколи буде вгору глянути. Та й вкладати гроші в таку продукцію, самі розумієте. У мене нема таких грошей. Заробити на ній багато не заробиш. Я ж не можу взяти фідпак лактацію, да, і продавати вам не по, скільки вона там коштує, 112 гривень кілограм. От, фідпак лактація, де вона в нас? Ось, 112 гривень кілограм. От я можу продавати в оцю ж ціну вам, так? Тобто, візьму я відеречко, да? Чисто теоретично, за 294 гривні.
Я його повинна розважити в свої кульочки, <coughs> вам відправити. І навіть якщо я вам продам по 112 гривень, то я за це відеречко вторгую 336 гривень. А тепер порахуйте, який буде мій заробіток. 40 гривень на одному відрі. Ну, що це? Вкладати отакі кошти для того, щоб заробити 40 гривень, вибачте, але це смішно. Я ще раз повторююсь, почуйте мене, будь ласочка, я не буду цим займатися. Не буду. Є чудовий сайт, ідіть туди, замовляйте. Все, я ж кажу, що на що я ладна піти, це для тих, кому потрібен тільки енергомол. Якщо ви хочете зберегти, уберегти своїх козочок, щоб пройшов окот благополучно, ну, в смислі, щоб швидше щистилася, щоб не закетозила після окоту. От в такому випадку напишіть мені, я буду замовляти собі і замовлю на вас. Ціна на одну голову коштує 60 гривень. А для тих, хто тримає корови, або для тих, кому потрібно все, і лизунці, і фідпаки, будь ласочка, йдемо на сайт. Посилання на сайт я залишу в описі під цим відео. Переходьте за цим посиланням, замовляйте, і дівчата вам все вишлють.